Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тринадцятий аркан смерті. І, як завжди, ми говоримо про те, якщо він у вас стоїть в центрі вашої матриці, в портреті особистості, тобто в даті народження. Також він може стояти в зоні фінансів, в зоні стосунків, тому саме сьогодні ми обговоримо всі ці зони. І так, прошу одразу підписатися, тому що відео дійсно буде дуже цікавим. Це україномовний контент, тому мені б хотілося, щоб його дивилися якомога більше, тому, будь ласка, підпишіться. тринадцятий аркан – аркан смерті. Я люблю таких людей, тому що це люди, які постійно здатні до трансформації. І якщо людина знаходиться в плюсі, то вона дійсно легко йде на зміни, вона дуже адаптивна, вона дуже мінімалістична. Всі ці прояви обов'язково виписуйте, тому що навіть якщо ви дивилися інші відео про тринадцятий аркан, ви можете тут в моєму відео знайти якісь нові тезиси, якісь нові, можливо, навіть слова, які вам сподобаються, або, можливо, якісь нові метафори. Тринадцятий аркан – це та людина, яка вміє ризикувати в плюсі, знову ж таки. Людина, яка може піти на ризик, але не та людина, яка вдається до невиправданих ризиків. Тобто, якщо ви просто ризикуєте заради ризиків, ну, там, де ну, нічого ну, не потребує цих ризиків. І так само, якщо ви змінюєтесь просто заради змін, ну, просто от тому, що постійно вам хочеться змінюватися, це вже трошечки мінусове проявлення. Плюсове проявлення – це коли ви чітко відчуваєте, коли вам треба закінчити щось. Тобто от ви займаєтесь, наприклад, якимось проєктом, і ви відчуваєте, що він вже, ну, скажімо так, спадає потихеньку. От коли він спадає, вам треба завершити його, знову ж таки, не кинути, не просто кинути там незавершеним, а саме завершити просто вже так швиденько, да? Тобто ви розумієте, що проєкт, він, можливо, вже не такий вигідний, не такий актуальний. Ви його швиденько доводите до якогось логічного кінця і обов'язково займаєтесь новим. Тобто, дійсно, для вас це ключовий момент, що ви маєте постійно змінюватися, змінювати роботу, або всередині своєї роботи змінювати, ну, тобто, щось нове занурювати, щось там придумувати, ну, тобто, щоб ви постійно не стояли на місці. А також представникам тринадцятої енергії дуже важливо, як я і сказала на початку, бути мінімалістичним, а тобто викидати з дому весь зайвий хлам, який не потрібен. Якщо ви зараз знаходитесь там в мінусах тринадцятої енергії, от ви вже знаєте, що ви в мінусі, перше, що ви можете зробити, не в залежності від того, де саме у вас стоїть тринадцятий аркан, перше, що ви можете зробити, це повикидати старі речі. Можливо, вам буде важко з ними розпрощатися, це також, до речі, ознака того, що у вас мінус. Але нічого страшного, ви можете потихенечку з цим справлятися. Тобто дійсно почати викидати старі речі, почати м, в цілому дивитися на все своє життя і розуміти, а що вже пора давно змінити.
Де я засиділася або засидівся, де мені дійсно вже пора йти в зміни. Тому отакий аналіз вашого життя, в принципі, представникам тринадцятої енергії, він дуже важливий, причому такий постійний аналіз, для того, щоб ви чітко розуміли, що вже а, треба, ну, змінювати, що вже треба м, викидати з свого життя і йти в щось нове. Ще трошки про плюсові проявлення. Ви можете легко змінюватися, переходити з однієї стадії в іншу. Це, що називається циклічність. Тобто ви чітко розумієте оцю циклічність, що як пори року змінюються, да? Так само і в житті все, тобто все цикли, циклічно. Сьогодні такий етап, завтра такий. І ви маєте це відчувати, ви маєте це розуміти. Якщо зараз ви це не розумієте, розвивайте це. Тобто, знову ж таки, проаналізуйте все життя, зрозумійте, що дійсно все циклічно, і почніть звертати на це увагу. Тоді буде розвиватися і ваша інтуїція, тому що в плюсі представники тринадцятої енергії мають відмінну інтуїцію. Тобто це дійсно ті люди, які прямо розуміють, як влаштований цей всесвіт, причому розуміють це інтуїтивно. А ви можете запускати зміни в людях, тому що ви, ви навіть не можете, а ви прям повинні запускати зміни в людях. В першу чергу треба показувати зміни через власну трансформацію. Тобто я прям люблю тринадцятий аркан, повторюсь, тому що це завжди про трансформацію. І саме ви можете бути тими ідеальними трансформаційними коучами. Це зараз дуже таке популярне направлення. Але от саме представники тринадцятої енергії мають в цьому реалізовуватися. Нагадаю, що е, Наталія Ладіні, яка заснувала метод матриці долі, в неї всюди, ну тобто багато, наскільки я знаю, в неї багато тринадцятої енергії. Тому це дійсно про якісь постійні трансформації, це прям про жагу до того, щоб змінювати не тільки себе, а запускати зміни у великій кількості людей. Тому, знову ж таки, почніть із себе, почніть розвивати свою інтуїцію, почніть відчувати оці цикли, і воно у вас все піде, воно все буде потрошки розвиватися. Не за один день, але ну, ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що для пропрацювання будь-якої енергії потрібен певний час. І якщо ми вже кажемо про професії, давайте все-таки перелічимо, чим ідеально займатися людям тринадцятої енергії. Так як це безпосередньо пов'язано з життям і смертю, то ви можете бути рятувальниками, ем ен ес, акушерками, працювати в наркології, тобто тому що тут ви також, ну, допомагаєте людям якби трансформуватися, там подолати залежність, там як в п'ятнадцятій енергії також. Також із професій це пожежна, швидка і, повторюсь, трансформаційний коуч або психологи. Але навіть якщо ви обираєте для себе галузь психології, ви так можете трошки більше спеціалізуватися саме на трансформаціях, на переходах, можливо, на якійсь тій самій кризовій психології, тому що вона про перехід а, із одного етапу життя в інший, з одної кризи в іншу. Тобто все, де що пов'язано з циклічністю, з допомогою людям, з трансформаціями в людях. Оце все те, чим ви можете займатися. А тепер пару слів про стосунки.
У вас буде швидка зміна етапів у стосунках, і це абсолютно окей для вас. Тобто я тут лише проговорю, що знову ж таки тринадцятка – це про швидкі зміни, відповідно, ваші стосунки будуть розвиватися швидше, ніж в інших людей, і для вас це окей. Тому якщо люди зі сторони вам кажуть, щось у вас дуже все швидко розвивається, пам'ятайте, що для вас це окей, якщо у вас стоїть тринадцята енергія в стосунках. Тобто це абсолютно норма для вас. Це не погано, не гарно, просто це норма. Ну, це навіть більш гарно, да? Але знову ж таки, ну, це не має бути так, що сьогодні ви почали зустрічатись, а завтра ви вже одружитесь, післязавтра народжуєте дітей. Тобто не, не настільки швидко, але тим не менш трошки швидше, ніж в інших людей. Тому також у відносинах треба не боятися цих змін, треба навпаки іти у ці зміни, треба е, змінюватися самому і допомагати своєму партнеру також змінюватися. Це все, що буде безпосередньо впливати на ваші стосунки. Тепер про мінуси, ну, представників тринадцятої енергії і трошки про те, як з цим працювати. Ну, хоча про те, як працювати, я і так розказую постійно, але буду коментувати. В мінусі це люди, які створюють хаос. Тобто, знову ж таки, оці просто зміни заради змін, коли не зрозуміла взагалі оця якась мітушня, яка трошечки схожа з сьомою енергією, да? Тобто якась така незрозуміла мітушня, хаос. Знову ж таки, коли ви розкидуєте речі, коли у вас купа просто цих речей, ви їх розкидуєте, ви не можете в них розібратись. Ні. Тобто тринадцятка – це про мінімалізм. Тому якщо у вас багато речей, повторюсь, взагалі найкраща перша рекомендація для тринадцятої енергії – позбутися всіх зайвих речей. Тепер давайте про саме слово смерть. А, дивіться, якщо ви боїтеся смерті, постійно думаєте, ох, блін, смерть, там ми всі постаріємо і так далі, це все негативні думки по тринадцятій енергії. Навпаки, ви маєте скоріше не боятися смерті. Це не означає там постійно, ну, лізти в якесь пекло, да? Навіть якщо це ваша професія. Ви все одно маєте бути обережним, не дивлячись на те, що у вас така натура ризикована, але ви все одно маєте бути обережним. Ем, і от коли людина занадто боїться смерті, занадто часто думає про неї, або не може відпустити, знову ж таки, своїх якихось родичів, або своїх якихось близьких людей, які, на жаль, покинули це життя, якщо людина не може це довго відпустити, це мінусовий прояв. Відповідно, з цим треба працювати. Тут я раджу все-таки звернутися до психолога, тому що самостійно це пропрацювати дуже важко. Можливо, ви просто, ну, не вмієте, там, не розумієте, як проживати горе. І через це ви можете дуже-дуже сильно довго а, просто, ну, не мати можливості відпустити якусь близьку людину. А якщо ви не відпускаєте будь-що, що вже маєте відпустити, то це автоматично мінусовий прояв. Тобто як з людьми ми їх маємо відпускати, так і речі ми маємо відпускати, викидати, так і ситуації в житті ми ва-, ми маємо їх відпускати, якщо вони вже пройшли. Ми аналізуємо їх і, скажімо так, ставимо крапку.
Також мінусовий прояв – це якщо ви не доводите справу до кінця. А, тому що тут дуже важливо правильно зрозуміти, що так, тринадцята енергія, вона часто, часто щось змінює, але це не означає, що вона бросає на півшляху. Ні, вона дороблює справу і потім іде в нову справу. Просто вона дороблює її доволі швидко, якщо вона вже розуміє, що в цьому немає там потенціалу, сенсу і так далі. Тому не кидайте справу, це буде мінусовим проявом, якщо ви нічого не можете довести до кінця, ну як же ж ви реалізуєтесь в цьому житті? І так само, якщо ви хочете смерті, якщо у вас суїцидальні думки, це, звісно, також мінусове проявлення, і з цим обов'язково треба працювати зі спеціалістом, тому що дійсно самостійно ви це навряд чи пропрацюєте, в цілому це дуже важка а, тема, ну, з якою не треба намагатися впоратися самостійно. Якщо у вас свідоме руйнування душі чи тіла, тобто якщо ви прям займаєтесь якимось саморуйнуванням, навіть якщо це не фізично, да, а ментально, тобто ви постійно прокручуєтесь якісь негативні думки, в психології це називається румінації, тобто це постійне прокручування. Якщо ви, в принципі, не можете позбутися якихось позитив... якихось негативних думок, ви постійно думаєте про смерть, про щось погане, то це також ознаки, що ви в мінусі, і вам треба працювати з цим. Працювати краще все-таки не самостійно, тому що тринадцята енергія, вона доволі важка. Я ж кажу, єдине, з чим ви можете працювати самостійно, це аналізувати своє життя, аналізувати, що вже пора відпустити, виписувати собі ці моменти, позбавлятися всього старого. Оце ви можете робити самостійно. А все інше краще все-таки зі спеціалістом. Сподіваюсь, я донесла сутність тринадцятої енергії, а, кілька разів повторила моменти про те, що не треба бросати на півшляху, треба закінчувати, але швидко йти в щось нове. А, дуже буду рада, якщо ви поділитеся цим відео, поставите лайк і підпишетесь, тому що це дуже важливо для просування. І пишіть також в коментарях, які енергії вам ще дуже важливо розібрати. Всім дякую!